Вітання, товариство, продовжуємо наше проходження, всім приємного перегляду.
It's been a tough week, gentlemen. We've lost more than we ever dreamed, but we will recover. I've got a blank check, and we're gonna use every cent of it killing Makarov. Despite what the world may say, we are not savages. We don't kill civilians. We use precision. There's an evil man hiding in these shadows, and we're gonna bring him into the light. Once his face is revealed, we will write history, gentlemen. These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men.
Sounds like we gotta be in two places at once.
Impossible?
Not for the one four one.
fifty fifty chance to take out Makarov, eh? Captain Price, request permission to take the safe house with Roach.
Granted, Soap and I will take the boneyard in Afghanistan.
Very well. We will cut off all avenues of escape. This ends now.
Strange. Could have sworn we ended this war yesterday.
Так, до речі, одна з найцікавіших місій у цій частині.
Strike team go. Engage Makarov on site.
Будемо працювати ми з Гоустом в парі, погнали.
Let's go. Let's go.
Так, ще є в нас, звичайно, ці другорядні товариші, але основний персонаж це в нас Гоуст у цій місії. Так, нам треба нейтралізувати Владимира Макарова. Окей, попробуємо. Засада. Чик, лягай. Тупо міниці. Жесть. Йо-моє. Це ми, коротше, всунулись. Тут засада. Жесть. Будемо відстрілюватися, що робить. Блін, оце вони сиплють. Так, не бачу нікого. Бачу, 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 бачу. Ой-ой-ой. Конкретно ми, коротше, попали з вами. Жесть, там ще якась арта працює, походу. Так, погнали, просуваємося. Блін, ми ще димову завісу цю зробили, козли. Ніфіга не бачу. Тупо, блін, десь в гранату вперся, йо-майо. Жесть. Та нічого ж не видно. Йо-майо. Абсолютно нічого не бачу. Так, давай засядемо тут за камінчиком. Стоп. Будемо якось потихеньку відстрілюватися. Сонячні панелі тут стоять у нього на цій. На садибі його. Так, погнали.
Don't let them trucks get away!
Так, блін, нема чим жахнуть. Блін, можна було міну поставити. Та йошкін ти кот. Жесть.
Bloody hell, those trucks are bulletproof!
Окей, пробуємо так розстріляти. Є, перший пішов. А другий? Бомба. Та ти що? Так, тепер треба... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Блін, вони вже тупо десантуватися хотіли. Не вийшло в них. Не вийшло в них. Так, підриваємо цей. Перший заряд. Погнали. Так, бачу. Іди сюди. Мінус. Добре, перезарядка. Погнали зачищать. Блін. Блін, щось я не бачу вже, де, де цей голос наш. Йо-моє. Блін, з усіх цих сторін. Ти що гониш? Ого, ого, ого. Нормальний такий натиск. Так, нам треба зверху підірвати двері одні. Зараз ми цим і займемось. Так, погнали. Чик, готово. Так, нікого не бачу. Є якийсь один доходяга. Ой, блін. За цим заховались. Ого, він всипав мені з цього. Козел. Так, розвіддані бачу, давай лутнем. Є. Так, і візьмемо собі калаша одного замість цього. Так, ще дві точки нам зачистить. П-п-п, а де підвал? Почекай. Не бачу. Саундтрек бомба. Тільки, ага, підвал тут. Окей. Ой-ой-ой. Я думав, тут зачистили вже. Тут ніхто нічого не зачищав. Ладно, окей. Погнали далі. Мінус. Іди сюди. Є. Нічого собі тут оружейка, та ти що гониш? Давай цю штуку візьмемо. О, потужно. Ще плюс одні розвіддані, та ти що? Прямо якесь Ельдорадо. Давай далі. Так. Тут нікого, десь вони вже смалюють. Да, нікого нема. Мінус. Так, чисто, окей. Так, перегрупуватися треба. Окей.
Scarecrow, photographs.
Е, погнали.
Shepard, this is Ghost. No sign of Makarov. I repeat, no sign of Makarov.
Так, де наш гоуст?
Captain Price, any luck in Afghanistan?
Plenty. At least fifty hired guns here, but no sign of Makarov. Perhaps our intel was off.
Так, розвідданих, коротше, немає.
Well, the quality of the intel's about to change. This safe house is a bloody gold mine.
Copy that. Ghost, Have your team collect everything you can for an operations playbook. Names, contacts, places, everything.
We're already on it, sir. Makarov will have nowhere to run.
That's the idea. I'm bringing up an extraction force E T A five minutes. Get that intel. Shepard out.
Roach, get on Makarov's computer and start the transfer.
Так, почати е, видобуток даних.
Ozone, you got rear security. I've got the front. Go.
Зараз будемо копіювати дані.
On my way.
Так, а тебе зараз ж цей оборону треба буде займати там, да?
Task force, this is Price. More of Makarov's men just arrived at the boatyard.
Ну да, захистити треба.
So cover me. I'm gonna slot that guy over there and use his radio to tap into their comms.
Так, а що в нас є з допоміжних цих? Е, подствол є.
We've hang silent for a few minutes.
І противопіхотки.
Good luck up there in Russia. Price out.
Можна, в принципі, натикати трохи.
Roach, there's an armory in the basement. Better stock up while you can.
Makarov's men are going to do whatever it takes to keep us from leaving with this intel.
Так, зараз трохи замінуємося тут конкретно.
We need to protect the D S M until the transfer's done. Use your weapons caches and set up your claymores if you've got any left.
Так, на цю сторону хватить. Дві тут поставимо.
Defensive positions, let's go.
Ready to engage.
Так. І вихід з підвала теж треба. Стоп тут, а давай поставимо. Одненьку. Все, закінчились.
Roger that. fifteen seconds.
Так, а займемо оборону десь на другому поверсі. Буде логічно нам зайняти. Блін, тут нема таких нормальних місць. Так, звідки вони йдуть? Не видно. Є, бачу. Погнали. Коротше, триста цих у нас файлів вже скопіювалося, нам треба дві тисячі файлів скопіювати. Така собі задачка з зірочкою. Окей. О, трохи швидкість пішла. чотириста майже є. Так, з цієї сторони йдуть. Бляха-муха. Так, майже п'ятсот мегабайт. Не мегабайта цих файлів скопійовано, окей. Тримаємо оборону, значить. Так, і з того боку теж ідуть. Та йо-моє, ти диви з усіх боків. Так, тут наче, наче все окей. Давай на цю сторону. Блін, зараз сюди зайдуть. Давай візьмемо на М двісті сорок, може, я так думаю. Через підвал поки не лізуть. Так, де вони? Я не бачу нікого. Так, раз збережено, окей. Все, вони вже в будинку. Фігня діло вже це. Ой-ой-ой. Так, кулемет — це потужна штука, він нам пригодиться. Р П Г десь працює, де Р П Г працює? Бляха-муха. Це натиск. Іди сюди. Є, перезаряжусь.
I'm moving to the main windows. I need someone to mine and cover the driveway approach.
Так, сімсот файлів у нас скачано. Чудово.
Блін, і вертуха тут, йо-моє, що за херня? Тупо вертуху можна було РПГшкою, в принципі, збити. Якби я не втикав. Так, нормально, там, в принципі, заміновано. Тудою, тудою не пройдуть. Так, перезаряжусь. Блін, вони вже всередині. Фігня діло. Блін, треба захищати цей стіл, щоб вони не залізли. Іди сюди. Є. Бляха ти муха. Блін, десь ззаді сиплють. Де вони сиплють? Цю херню підірву. Отак. Ха. Лошара попав у таймінг. Так, окей, треба економити, в принципі, ці воги. Нехай будуть. Зараз, може, сильніший натиск буде. Так, більшу половину скопійовано. Чудово. Ще трошки нам залиш. Ой-ой-ой, оцей флешку дав. Дав флешку і тупо, і тупо ззаду прибили. Да, фігня діло. Блін, заберегло ще фіг знає де. Могло й ближче зберегти, в принципі. Так, давай я краще з вікон буду стріляти. Оп. Іди сюди. Прикольно скло ви-, ви-, це вибивається анімація. В оригіналі такого не було, це точно. Так, перезарядка. Ніфіга я не бачу, бляха, звідси. Куда там стрілять? Двері прострілить не можна. Флешки викидають воно. Та ти що? Це якась дуже довга дія флешки була. Чересчур навіть. Так, майже півтори тисячі файлів є. Добре. Фінішна пряма у нас майже. Бляха, не бачу, де вони? Так, якась херня летить, непонятно. Так, будемо вогон трохи підстрелювати зараз. Ух, бляха, муха, я не побачив, ти що гониш? Тупо вискочив за угла. Дві гранатки туди кину. Третю наверх. Точніше вперед. Щоб їм весело не було. Да, тут саме лучше тримати оборону. В принципі, ми бачимо всі три цих входи в будинок. Так, все, фінішна пряма по файлам у нас. Майже два косаря файлів є. І буде наш евак. Так, вісім секунд залишилось. Чудово, перезаряжусь. Так, нікого не бачу. Десь сюди є. Все, забираємо флешечку нашу. Накопичувача, точніше. Чик. Так, все, на точку евака треба пробиватися. Погнали. Блін, ще пробитися тут, звісно. Тоже завдання таке собі. Погнали, погнали. Де ти? Я не бачу. Він що, наперед побіг чи що? Не бачу я, де він.
Коротше, біжу сам поки що. Це ворог, блін, я думав, то Гоуст біжить, то вороги. Коротше, біжимо поки. Поки біжимо. Але в натурі де вони? Щось не пойму я. Так, вони вже тут знизу. Бляха, якраз на точці. М, Точку захопили нашу. Не бачу ніфіга в цьому диму, звісно. Блін, щось там валить таке потужне, що тут таке, хер я знаю. Жесть. РПГшник цей іди сюди є. Так, то наш евак, чудово. Ой-ой-ой, щось, щось не то. Так, я тримаю.
Smoke in the tree line. Stand by to engage on my mark.
Ага, нас тяне Гоуст, ми е, відстрілюємося, да? Угу. Ой-ой-ой, жесть, скільки їх. Та ти що? Так буде поддержка з воздуха чи не буде? Буде, все, красава, красава. Тупо топчик.
This is Viper two six, stand by for rocket attack.
Чудово.
Over. Uh, roger.
Все, дивимось катсценку.
Make sure they're down. Roger, I'm on it. Coming around, heading zero.
Ну ж бо вставай.
Roger, I got them lined up. Gold Eagle's on the ground. Watch for snipers on thermal. Over.
Одна з самих цих цікавих катсцен у всій серії в загальному Call of Duty. Я колись офігів, коли грав в оригінал дві тисячі дев'ятого року.
Good.
Сама знатна серія була.
That's one less loose end.
Але добре, що Гоуста це воскресили, так би сказати, у цих у нових частинах. Коротше, Шепард виявився цим зрадником і тупо нас пришив.
Area is sanitized. All targets destroyed. Solid copy. No movement detected. two six going into holding pattern.
Да, тоді ця катсценка, помню, розривала просто на свій час. У дві тисячі дев'ятому році це було просто топово. Так, Прайс нам доповідає, що Шепард зрадник, але вже, на жаль, дуже пізно. Ну, такі то справи. Все, товариство, всім дякую за перегляд, до зустрічі у новій серії.